У грудні минулого року молодіжна організація Товариства угорської культури Закарпаття спільно з організацією «Без кордонів за угорську молодь» організували в Будапешті благодійний захід, на якому збирали кошти для підтримки Закарпатської обласної дитячої лікарні. Зібрані гроші передали угорській партнерській організації Товариства угорської культури Закарпаття, а саме фонду «Верецьке», який керував придбанням потрібних засобів. Взявши до уваги потреби обласної дитячої лікарні, завдяки спільним зусиллям в Нідерландах було придбано інтраоперативний нейрофізіологічний монітор, за допомогою якого спеціалісти зможуть контролювати функціонування окремих ділянок нервової системи пацієнта, що допоможе уникнути ускладнень. Через адміністративні та транспортні складнощі передача медичного обладнання тривала кілька місяців.
Nagyon örülök annak, hogy a, az életmentő eszköz a célra érték munkát van, mely december tizenhatodikán indult ez a kezdeményezés, akkor is a Határtalanul a Magyar Fiatalokért Egyesülettel közösen szerveztünk egy jótékonysági gála estet.
Я дуже радий, що це обладнання, яке має рятувати людське життя, нарешті вдалося доставити до цього закладу в Мукачеві. Ще шістнадцятого грудня минулого року ми спільно з організацією «Без кордонів за угорську молодь» організували благодійний захід, під час якого нам вдалося зібрати більше двох мільйонів форинтів.
Ezen az eseményen több mint két millió forint adományt sikerült összegyűjteni nagyrészt kárpátaljai fiataloknak.
Приємно, що молодь прагне не лише здобути позитивні емоції завдяки спільним програмам, але й готові робити добро. Це вже не перший такий захід, де їм вдалося зібрати значні суми.
Jó érzés azt látni, hogy a fiatalok nem csak közösségi élményt szeretnének folytatni és megélni, hanem, hanem jót is cselekszenek.
Хочу подякувати кожному, хто долучився, зробив пожертву та сприяв тому, щоб цей апарат дістався з Нідерландів до Мукачева.
Immár több sok olyan alkalom volt, ahol nagy összegű adományt sikerült összegyűjteniük.
Окремо хочу відзначити Барна Багі, голову організації «Без кордонів за угорську молодь». Отже, ми вдячні кожному та сподіваємося, що це обладнання допоможе рятувати людське життя.
Én szeretném megköszönni mindenkinek, aki fontosnak tartotta, hogy részt vegyen ezen az eseményen, aki lehetőségéből mérten adományt helyezett el, és mindenkinek, aki hozzájárult ahhoz.
Нам приємно бачити, що тут, в Мукачівській дитячій лікарні, діти можуть отримувати медичну допомогу в сучасних умовах. Під час благодійного заходу в Будапешті молодіжна організація ТУКЗ-КМКС зібрала понад два мільйони форинтів. Згодом Товариство угорської культури Закарпаття теж підтримало благодійну справу коштами.
Valóban nagyon sok szervezet és ember kellett ahhoz, hogy a megyei gyermekkórház megkapjon egy számunkra nagyon fontos műtéti eszközt.
Дійсно була потрібна згуртована робота багатьох людей та організацій для того, щоб наша лікарня отримала цю дуже важливу медичну апаратуру. З дві тисячі дев'ятнадцятого року, відколи в Україні почалася медична реформа, вимоги до медзакладів значно підвищилися.
Mióta az egészségügyi reform tartott, ez kétezer-tizenkilenctől a, megnövekedtek az egészségügyi intézmények sokat, amikor kérünk tehát szponzorok, szervezetek segítségét a megyei gyermekkórháznak, hogy meglegyenek a szükséges eszközök.
Вони стосуються не лише кількості та якості медперсоналу лікарні, а й технічного забезпечення медзакладу. На жаль, ми не спроможні придбати всі необхідні засоби за власні кошти або державної підтримки, тому часто звертаємося за допомогою до спонсорів та партнерів.
Це апарат для нейрофізіологічного моніторингу, один з найважливіших інструментів для роботи на центральній та периферичній нервовій системі. Закуплений ще в грудні, представлений донаторам саме сьогодні, і саме цей апарат для нейрофізіологічного моніторингу допоможе нам оперувати діток на на центральній нервовій системі, а саме на головному та спинному мозку, контролювати стан різноманітних ділянок при оперативних втручаннях, а саме видаленні великих пухлин, оперативних втручаннях при сколіозах, контролювати стан різноманітних відділів головного та спинного мозку, а також периферичної нервової системи. Завдячуючи донаторам, ми можемо тепер проводити ці великі оперативні втручання, допомагати діткам з різноманітними вадами спинного мозку та головного.
Доставку медичного обладнання взяла на себе Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття.
Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття останніми роками випрацювало дуже, дуже приємну і таку тісну співпрацю з іншими організаціями. Така співпраця завжди надає свої плоди і свої результати позитивні. Якраз такий сьогоднішній позитивний результат, сьогоднішня подія, там, де декілька громадських організацій, молодіжна організація К М К С, наша організація і Товариство угорської культури Закарпаття спільно провели акцію, завдяки якій могли вони закупити дуже дороговартісне, дороговартісне медичне обладнання для Мукачівської дитячої лікарні обласної. А наша організація вже допомогла у доставці сюди безпосередньо на місце локації. Дуже приємно, що є такі організації, котрі у співпраці з іншими можуть показати результат, і ми надіємося на те, що в майбутньому ми зможемо реалізувати декілька таких проєктів. Буде то і самостійно, але ми маємо надію, що буде це реалізовано у співпраці з іншими організаціями.
Керівники організацій, які долучилися до підтримки Закарпатської обласної лікарні, зазначили, що і в майбутньому шукатимуть можливості для схожої співпраці. Наразі за участі Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття триває збір коштів для будівництва ліфта в обласній дитячій лікарні, який полегшить пересування пацієнтів закладу.